Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Denia, де в цьому будинку з такою величезною спільною терасою маємо для вас квартиру. Досить цікава квартира, поїхали дивитися. Отож, ціна 110 тисяч 57 квадратів. Так він виглядає, тобто він реформований і, як на мене, досить таки стильний. Тут у нас вхідна зона, бачите, все ось так, як є, так і залишається, досить цікаво. Кухня маленька, але компактна, багато робочих зон. Далі ми бачимо санвузол, досить просторий, гарна душова кабіна. Ось так він виглядає, тобто все зроблено стильно і, як на мене, досить таки комфортно. Нові двері і велика-велика спальня. Тобто двоспальне ліжко повноцінне. Теж по ремонту немає жодних проблем. Маємо навпроти велику шафу купе. Стіни, все з ремонтом, все непогано. І тут вікно в нас на головну терасу.